Від влади до опозиції. В кінці минулого року фракція «Європейська солідарність» в Рівненській обласній раді втратила посаду голови обласної ради і, відповідно, перейшла в опозицію. І сьогодні про роботу вже в опозиції говоримо з заступником голови фракції Олександром Набочуком. Вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю, Сергій.
Як взагалі відреагували депутати, члени фракції на цю кадрову рокіровку, на такий перехід?
Ну, як відреагували? Спокійно, з розумінням, оскільки ми розуміли, що з першого дня роботи Сергія Кондрачука на посаді голови обласної ради завданням наших опонентів було, був переформат більшості і, умовно кажучи, кожна людина, яка йде в політику, розуміє, що все тимчасово, і влада тимчасова, і посади тимчасові, і опозиція, як ви сказали, теж це все тимчасово. Тому ми не вживали якихось екстраординарних дій, не, не, не виходили з зали, як наші опоненти при обранні Сергія Кондрачука головою, не привозили нардепів до зали в підтримку.
Ну, до речі, хоча тоді багато говорилось про те, що і буде десант, і буде...
Так, тобто у нас є певний рівень політичної культури, і ми е, працюємо, нічого кардинального не змінилося в роботі нас як депутатів. Ми представлені у всіх комісіях постійних і активно працюємо, вносимо свої пропозиції. Ми активно працюємо в сесійній залі, працюємо з виборцями на своїх округах, тобто все йде як в звичайному політичному житті, все змінюється і це нормально, я вважаю.
Ну, це було б нормально, якби умовно переформатування не, було не таким глобальним, що я маю на увазі. Дивіться, нинішня більшість, вона сформована таким чином, що фактично всі отримали свої якісь посади або там має відношення до більшості, всі ввійшли фракції в більшість, крім «Європейської солідарності». Тобто фактично, виходить, ви єдина фракція, яка не в більшості.
Ну, очевидно, що ми йшли до обласної ради не за посадами, як, можливо, інші політичні сили, тому що ми бачимо, що дійсно всі, хто в більшості, отримали посади заступників, і, напевно, вони мріяли про ті посади чи деяким чином хвилювалися. У нас трішки інша філософія, ми йшли працювати для людей. Ось, і там, де ми є, де ми представлені, ми активно працюємо на громаду Рівненщини.
Ну, але робота для людей, вона і передбачає якраз можливість впливати на якісь рішення, але працюючи умовно, я останнім часом на сесії не бачив, що «Європейська солідарність» її чують або там вона може впливати на щось. Чи я помиляюсь?
Ну, ви помиляєтесь, оскільки на сесії, яка була, саме з нашої ініціативи прийняли звернення по Московському патріархату.
От, і це ось одне із яскравих свідчень того, що ми, ми впливаємо. Оскільки ми переможці виборів, ми найбільша фракція, чотирнадцять депутатів "Європейської солідарності", ми не можемо не впливати. Інша річ, як президія нас чує, голова там надає слово, не надає, там у нас є певні зауваження з цього приводу по регламенту, от як він веде сесію. Але нас не можуть не чути, оскільки ми потужна, досвідчена політична сила, і ми, ну, з нами будуть рахуватися, і з нами рахуються, і ми, очевидно, впливаємо. І, крім того, є певні червоні лінії, які інші політичні сили теж не можуть переходити, і є певні цінності, які е, нас, нам близькі з іншими політичними силами. Тому ситуативно ми можемо вносити спільні проекти рішення, спільні ініціативи, і можемо об'єднуватись в тому чи іншому процесі чи питанні. Це нормально.
Ну, ви сказали, що вас чують. На останній сесії була ситуація, коли під час розгляду питання одна з ваших депутаток, Ботарчук Кривко Світлана Кирилівна, вона висловила недовіру результатам голосування. Щоправда, тоді не голова обласної ради вів цей розгляд питання, бо в нього був конфлікт інтересів, а голова бюджетної комісії. І е, за регламентом мало бути повернення до, до розгляду цього питання, але цього не відбулося. Тобто заяву, в принципі, члена вашої фракції проігнорували. Е, от в таких ситуаціях чому ваша фракція не працює більш радикально? Ну, тобто там не блокує трибуни, тим, ну, так, як мало, як ми очікуємо від справжньої опозиції?
Ну, справа в тому, що в обласних радах і взагалі в місцевому самоврядуванні немає опозиції і коаліції, оскільки немає коаліційної угоди. Є ситуативна більшість, або там стала більшість, або тимчасова більшість, і є там е, політичні сили, які не представлені в президії. Це нормально, якби, для місцевого самоврядування. Стосовно порушення регламенту, я ж вам якраз цю ситуацію і наводив. Ну, це свідчить про рівень політичної культури наших опонентів, і я думаю, що навіть якщо нас називати опозицією таким словом, то у всіх країнах розвинутих і там, де суспільство розвинуте, опозицію поважають, і права в опозиції є широкі, починаючи від контролю за бюджетним комітетом або комісією і закінчуючи <clears throat> іншими напрямками. Ось. Ну, віддамо це нашим опонентам, нехай підтягують свій рівень культури, нехай читають регламент і працюють, оскільки і ви це помічаєте, преса, і наші виборці це помічають, тому кожен може зробити з цього свої висновки.
Під час переформатування коаліції або там створення нової більшості ситуативної, часто говорили про те, що ініціатори цієї більшості, тобто «Слуги народу», проводили індивідуальні перемовини, тобто, ну, умовно, фракцію всю не брали в більшість, але якісь депутатів звідти запрошували, там, щоб вони давали голоси за ті чи інші питання. Чи знаєте ви про такі випадки з «Європейською солідарністю»? Тому що, ну, розмови йшли, і навіть результати голосування по деяких питаннях були кадрових особливо, по призначенню заступників, вони говорять про те, що, в принципі, хоч і таємне голосування, але без голосів «Європейської солідарності» одного-двох не було б такої кількості.
Ні, якраз то «Європейська солідарність» не, не приймала участі в голосуванні, і наша фракція абсолютно монолітна, в тому числі і в цьому принциповому питанню. Тому, що стосується «Європейської солідарності», з нами таких перемовин ніхто не вів, і це неможливо в принципі, оскільки в нас є своя позиція, і наші опоненти знають, що в нас сила монолітна, і ми як єдиний, єдина команда рухаємося з усіх питань, ми знаходимо консенсус. Так, у нас бувають моменти, де ми приймаємо рішення з того чи іншого питання, так зване вільне голосування. Але і це рішення, воно є практично одноголосним, і кожен, воно є схвалено фракцією, і тому так голосують депутати. У нас не було ще жодного засідання фракції, де ми ну, мали розбіжності і виходили з засідання не з єдиною позицією. Тому наша сила.
Тобто, чи правильно я розумію, що перед, умовно, кожною сесією збирається фракція, проходяться питання, і ви випрацьовуєте спільну позицію по тим чи іншим питанням. І вже голосування членів фракції контролюється відповідно до цієї спільної позиції.
Так. Ну, немає встановленого контролю, все, все робиться на довірі, оскільки ми довіряємо один одному, у нас хороші стосунки і робочі. Ось, дискусія є на засіданнях фракції, ми обов'язково проводимо засідання, можемо декілька засідань перед сесією проводити. Ось, і це нормально. У нас потужні колеги, які мають великий життєвий, професійний досвід, і той досвід вони використовують в своїй діяльності, і так само на засіданні фракції висловлюють свою позицію, аргументують її, мотивують, чому саме так чи інакше має голосувати наша політична сила. І в дискусії, в такій конструктивній, в робочій, ми приймаємо рішення.
Ви сказали, що у вас фракція «Моноліт», але от нещодавно один з телеграм-каналів писав про те, що у вас відбуваються певні непорозуміння між, зокрема, вами і Катериною Самардак, членом вашої фракції. Ну, зокрема, говорилось про те, що Катерина Самардак десь там на себе намагається перетягнути покривало, і це пов'язано з тим, що, мовляв, голова фракції мало під, під, перед виїздом мало не благословив її на це.
Ну, це лишимо на рівні пліток, оскільки це не відповідає дійсності. Голова фракції бере участь в роботі фракції. Якщо він на зв'язку, ми е, робимо засідання таким чином, е, підводячи, щоб він був присутній максимально до того, так? І саме він визначає, хто буде заміщати його в той чи інший день. У нас хороші стосунки з Катериною, ми один одного підстраховуємо. Якщо мені десь не виходить, я не на місці, чи в мене якісь робочі питання, то я прошу її, або навпаки. Тобто, ну, немає в нас якоїсь моментів конкуренції з цього приводу. Вона працює головою секретаріату партії, відповідно, в неї є ряд завдань, вона такий ключовий в нас депутат, який з'єднує партійну організацію і фракцію. От і таким чином ми будуємо роботу. Немає абсолютно такого. І Сергій Юрійович, наскільки він може вийти на зв'язок десь, коли в тій місцевості, де він служить, доступний інтернет, він активно працює, комунікує з нами і приймає активну участь.
Тобто, в принципі, не дивлячись на те, що Сергія Кондрачука немає тут на місці, він бере участь у засіданнях фракції, просто не бере участь у засіданнях сесії, тому що його немає.
Ну, наприклад, останнього засідання не було з ним зв'язку, я проводив засідання. Я сподіваюся, цього тижня в нас буде засідання фракції. Сподіваюся, що буде зв'язок, він буде проводити засідання фракції. Тобто, ну, якось так.
На період його відсутності у вас визначено, хто буде керувати фракцією чи ні? Ну, поясню питання. Голова фракції ходить, наприклад, на узгоджувальні ради, бере участь як в засіданні президії обласної ради. Ну, тобто він як представник фракції виступає з певними комуні... певним комунікатором, з керівництвом ради. Чи є у вас ця людина, яка комунікує?
Ну, на період його відсутності він дає вказівку або дає, е, е, визначає, хто саме буде брати участь в тому чи іншому засіданні. Е, оскільки я є заступником, то переважно я цим займаюся. І якщо,
Але були випадки, коли і Катерина Самарда ходила.
ну, якщо, ну, мені невідомо, щоб вона ходила, але якщо, скажімо, в мене не вийде, або е, буде таке засідання, або питання розглядатись, де вона як юрист більш компетентна, то ми визначимо, щоб вона йшла, тому що це буде більш корисніше ось, з точки зору ефективності нашої політичної сили, нашої команди.
Ну, звідки взяли, взялися ці плітки?
Ось, тобто в нас немає конкуренції, взагалі це не є принципове питання.
Ну, як кому? Е, ще одна, ще одні плітки, які останнім часом поширилися, ми сьогодні багато про плітки говоримо, це те, що ваш колега Андрій Сорока може стати заступником міського голови. Ви от на рівні депутатів чули про це і, власне, от, чи, можливо, десь є ця інформація, у вас там всередині вона обговорюється?
Ми, ми не обговорювали цього питання на засіданні фракції, не було подано такої інформації. Хоча, ще раз повторююсь, в нас в команді працюють потужні люди, кожен з яких може з гідністю обійняти посаду того чи іншого напрямку і ефективно на ній працювати.
Ну, е, зазвичай робота е, фракції в опозиції – це завжди в основному це критика дій влади і тому подібне. Якщо, якщо сьогодні оцінити от роботу голови обласної ради, ми абстрагуємося від регламенту, наскільки вона задовільна, на вашу думку?
Ну, найперше, що я хочу зазначити, що <clears throat> в умовах воєнного стану має бути межа критики. І от ті моменти, які ви говорили про більш радикальні методи, типу блокування трибуни чи ще щось, я вважаю, що в умовах воєнного стану це не є припустимо. Політична партія повинна бути одна, це Україна, і поки не настане перемога, якихось таких моментів політичних вони не є доцільними в обласній раді і взагалі. Ось, що стосується е, оцінки роботи ради, ну, у мене негативна, негативна така емоція, оскільки, на мою думку, рада вже зараз стає більше придатком або там структурним підрозділом обласної адміністрації. Оскільки навіть, якщо пригадаєте, на останній сесії затвердження бюджету, ніхто навіть не надав інформації стосовно конкретних показників по наших комунальних установах, закладах обласної ради, по наших підприєм... підприємствах. А я хочу нагадати, що прийнятий бюджетний регламент, напрацьований саме з ініціативи нашої політичної сили, що ми традиційно проводили бюджетні слухання, ми розбиралися, ми слухали кожного керівника, ми е, намагалися почути керівника. І сьогодні ми по факту просто дізнаємося про бюджет. Як наслідок скорочення видатків на освіту, на позашкільну освіту, на національно-патріотичне виховання, на гуртки, скорочення гуртків, скорочення працівників в цьому напрямку. Тобто це те, що сьогодні по факту є в бюджеті двадцять третього року, який депутатам не представив. Тому емоція в мене негативна. Я чекаю, поки голова обласної ради зрозуміє, що обласна рада – це самостійний орган місцевого самоврядування, це влада у Рівненській області. І ну, сподіваюся, що вона не стане структурним підрозділом адміністрації, нас не будуть ставити перед фактом просто от.
Ну, бачите, тут я десь буду адвокатувати позиції обласної адміністрації, але виключно в контексті закону, тому що ну, на період воєнного стану, ви ж знаєте, так, що бюджет затверджується, в принципі, розробляється адміністрацією, і депутати тут, тут мають абсолютно дорадче Відношення.
Я з вами не погоджуюсь. Бюджет може затверджуватись військовою адміністрацією. І, і вісім обласних рад в нашій Україні затвердили бюджет на сесіях обласної ради.
Ну, про це мені? Ну, дивіться, от про це мені, от я зараз зацитував фактично те, що говорили тут, в цій студії, голова обласної ради, голова адміністрації. І, власне, голова обласної ради говорив про те, що, в принципі, ті депутати, які хотіли долучитись до бюджетного процесу, зокрема, якісь там пропозиції, подачі, ще щось таке, то вони це зробили.
Не було проведено згідно бюджетного регламенту бюджетних слухань, це вже порушення. Ось. Ми на бюджетній комісії заслухали питання про підходи до формування бюджету, да, підходи, тобто там загальні цифри, власні надходження, зменшена базова дотація там, чи освітня субвенція, інші цифри, але це загальні підходи. Ми не бачили якби, структуру бюджету в розрізі саме закладів і установ. Це вже робилося в ручному режимі підрозділами адміністрації і, і, і робилося по факту. Жодна із пропозицій е, не врахована і взагалі не, не запрошувались наші депутати для е, представлення бюджету і не знайомились з ним. Тобто, ну, якось не зовсім ця інформація відповідає дійсності, що ви сказали. І ще раз підкреслюю, вісім обласних рад в Україні затвердили бюджети на сесіях. І всі об'єднані громади затверджують бюджети на сесіях. Оце і є місцеве самоврядування, і це е, якраз ті моменти, які не, не потрібно якби спускати. Ми ж розуміємо, що е, є інформація на центральному рівні про зловживання певні. Да? Ви поінформовані про закупівлю там продуктів харчування для Міністерства оборони, про ціни, так?
Ну, про це багато впишуть в Фейсбуці, але там до кінця не, не, не зрозуміло
Так. Про міністра, якого затримали, про зловживання з гуманітаркою, ще інші позиції. І дуже небезпечно, коли е, такі моменти, як цифри бюджету, вони десь приховуються, так?
в стороні.
Вони не доводяться громадськості, не доводяться, вони не обговорюються, депутат не може подати свої пропозиції. Це не є припустимо. І саме завдання нинішнього голови, якби зробити так, щоб депутат був депутатом, і обласна рада, вона була окремим органом місцевого самоврядування.
На завершення програми, на жаль, час добігає кінця. Наскільки е, ви ще ж і представляєте певні округи, наскільки інтереси, ви можете донести інтереси своїх виборців до керівництва ради, до керівництва адміністрації, для того, щоб вони були враховані в плануванні роботи? Ну, знову ж таки, ми говоримо про бюджет.
Ну, інструменти в депутата є. Це депутатський запит, підтриманий сесією, це депутатські звернення, це право на невідкладний прийом, тобто неважливо, чи ти в більшості, чи в меншості.
Ну, але чи працю... але чи працюють ці інструменти зараз?
Ну, законодавство у нас не відмінено, діє про статус депутата, про місцеве самоврядування. Тобто, ну, очевидно, що вони працюють. І ті депутатські запити, які ми подаємо, ось я готую на чергову сесію депутатський запит стосовно програми укриттів по дошкільних закладів дошкільної освіти, тому що якщо в школах держава хоч трошки щось почала в цьому році фінансувати, то в дошкіллі от громади самостійно не справляються і є, є проблеми, батьки не можуть ходити на роботу, дітки не охоплені дошкільною освітою, і комплекс проблем, які є, і разом з тим ми чуємо, бюджет області перевиконується. Віталій Коваль зафіксував сто двадцять відсотків. Відповідно, ми будемо вносити і, і такі ініціативи, і враховуючи вже історично так певний рівень депутатської етики, ну, депутатські запити в залі підтримуються одноголосно. Тобто, і вже коли сесія його голосує, ну, він направляється до розгляду і мусять прийняти якесь рішення негативне, позитивне, але вже якщо негативне, то відмова має бути вмотивована, чому не задоволено і таке інше. Тобто у нас чотирнадцять депутатів, це дуже багато. У нас вони всі досвідчені, підковані, вони ефективні, вони знають, що робити, вони працюють з виборцями, працюють на округах, вони вносять ініціативи, і ми своїми повноваженнями будемо сповна користуватися в Рівненській обласній раді.
Що ж, я вам дякую за цей ефір, дякую, що знайшли час і завітали до нас в програму. Нашим глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з заступником голови фракції «Європейська солідарність» в Рівненській обласній раді Олександром Набочуком. Мене звати Сергій Мінч, це була програма «PROПолітику». Не перемикайтеся.